І другий день, другий спортивний костюм. Тепер дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5 дисплейних модулів з 6. Шостий, на жаль, в нього було дуже важке пошкодження. Ось все сюди. Ось це залишили скло, яке було більш-менш пошкоджено. Це трошки більше, а ось це той, який, на жаль, просто був в хламіну. І в нього потекла матриця. Ну, таке буває, нічого страшного. Всі дисплеї вийшли дуже гарно, ніяких хвиль, все дуже чітко. Спрацьовує сенсор, ось бачимо, малює кольори чіткі, немає ніяких вигорань або щось таке. Далі ми переходимо, ось наші нові проклейки для наших дисплейних модулів і вклеїмо, так як це замовлення оптове, клієнт захотів саме в ці ж рами їх вклеїти. Буде вологозахист, ось так воно буде виглядати, це вже ми нанесли. І потім просто вкладається сюди дисплей. І у вас виходить якісний відновлений дисплейний модуль. Приходьте, обслуговуйтесь, допоможемо, і буде все чітко та якісно. Звертайтеся до сервісного центру MFIX.